Вітаю, мої шановні підписнички! Сьогодні я вам покажу, як я мариную толстолобика. Ми вчора його почистили, порізали на такі шматочки. Маринувати я буду не весь, це так показую вам просто, який красивий він, чи гарненький. Беремо для маринаду каструльку, одну літрову баночку водички, отако бльом. Всипаємо сюди 200 грам сольки, вона у нас сильно солена, поэтому я беру 200. В кого не солена, беріть 250. Пів стаканчика цукру. Вливаємо сюди 4 столові ложечки оцту. Блюм. От. І такі в мене приправки є. Трошки коріандра, душистий перчик, чорний перчик і дві лаврушечки. Отако бльом. Закип'ячуємо і охолоджуємо. Тепер ми цю рибочку зараз заллємо нашим холодним маринадиком. От такого. От. І перемішаємо прямо тут в каструльці, так, щоб вона тут подружилася, поженилася. Отакого. О. І хай стоїть вона у нас, ну, це товстолобик, 8 годиночок. Просто стоїть і друже сама з собою. Отак. Гарненько перемішуємо, не стісняємося. Отакого. І ложимо отаку тарілочку зверху, отак придавлюємо. О, і накриваємо кришечкою. Раз і все. Наша рибка приготувалася. У мене вона стояла 7 годин, не 8, а 7, щоб не була сильно така солона. Тим часом ми замочили всю цибульку, ложечка цукру і дві ложечки оцту, водичкою залили, вона постояла. Зараз ми її відцідимо і наверх рибки положимо. Я, як завжди, поливаю ще зверху отаку ложечкою оцту. Потім ще поливаю отак олійкою бравенько, ось так от. І будемо зараз з картопелькою, дівчатка, смакувати. Підписуйтесь, приходьте на наш канал, смакуйте разом з нами, ставте лайки, не лініться. Ми вас чекаємо, всіх люблю.